Я вітаю всіх моїх підписників. Сьогодні не планував знімати, але хочу зняти для вас такий коротенький відос про чорну невдячність окремих пасажирів і їх негативне відношення до водіїв таксі. Якщо ви бачили мій відосик, який я сьогодні зранку виклав, то там перше вечірнє перше замовлення було з очікуванням. Цього паса я там чекав десь хвилин 10 вже платного очікування. Ну, чекав, тому що дядько, дивлюсь, там Володимир було написано, дядько, типу, нормальний, рейтинг 5 і оцінок, ой, цих поїздок там було десь 1500, наскільки я пам'ятаю. Але вийшов він не один. З ним разом вийшла така могутня тьотка на півмашини. Ну, спочатку все було чітко, всі вони сіли такі: "Ой, вибачте, будь ласочка, бо що ми затримались, бо там у нас з ліфтом проблеми, там у нас час пік по ліфту, люди всі користуються, у нас там 25-й поверх". А я дійсно, коли стояв і чекав їх, бачив, що ну там прям якийсь двіжняк, як у Стамбулі у тому під'їзді. Виходять люди, заходять, виходять, заходять. Тому не дуже звернув на це уваги, ну, нормальні люди сіли. І вони там щось спілкувалися між собою, але я так зрозумів, що вона така, типу, домінантка, і вважає себе домінанткою над усіма мужиками. А він такий дядька одуван, каблук, коротше. Ось щось ми їхали, їхали, вони там між собою спілкувались, навіть такі теми якісь піднімали. Я вже не пам'ятаю, але мені було навіть смішно, що вона там розказувала, яка вона могутня. І, коротше, я там тихенько посміявся там собі. І їхали, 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 поки не доїхали до цього, до КПІ. Та їхали по Берестейському, в КПІ проїжджаємо, вона мені каже: "А можна у вас в машині покурити цю чи електронку, чи що там вона, коротше?" Я кажу: "Та не бажано", ну, якби ввічливо, все чітко, коректно. Вона тут же, через 2 секунди, повторює своє питання: "А можна покурити?" Я ж кажу: "Ну, не бажано, ні". Вона така: "Дякую". І чи залежність у неї від цієї дряні, чи якась в неї дійсно манічка, що вона там матріархат всього світу, і вона почала мене задовбувати. Ти, каже, мабуть, не місцевий, ти не знаєш, куди їхати, і я знаю краще дорогу, а ти поїхав не там, де потрібно, а там пробки, це дорога для лохів, і все таке. Я їй знову ж таки ввічливо відповідаю, що Уклон проклав маршрут, згідно яким я їду.
Вона там нібито не чує. І вже почалося таке, що типу, та якщо б була адекватна людина, вона подякувала за те, що я там підказував маршрут, який може зекономити час. Я хотів сказати, чуєш, сиди вже мовчки, я сам знаю, куди їхати, і час мій, я сам розраховую, маршрут розраховую, я знаю, куди їхати. Але я ж людина дуже вічлива і, по-перше, а по-друге, сперечатись з жінкою для мене це просто, як то молодь каже, крінж. А тим паче, якщо жінка з якимось, ну, типу, загостреним цим самомненням. І каблук це вже сидить, каже, ой, да типу, ну нормально все там, він же ж нормально тобі пояснив, чому він так поїхав, він такий там нормальний хлоп, нащо ти там все починаєш? А вона там продовжує. Я єдине, що запитав, що ви взяли і чого ви вирішили, що я неадекват. І от це, на це питання вона не змогла мені відповісти. Але я ж кажу, мені це все одно, ці всі випади були, я їхав далі, мені потрібно було довести, бо замовлення було таке нормальне, жирненьке. От. І вже під кінець поїздки ми вже їхали біля Гуліверу, бо там треба було на початок Саксаганського їхати. І цей каблук сидить такий, ну все, типу. Вона, що трапилось з тобою, Мася? Він каже, ну тепер мені поставлять погану оцінку. А я вже втручаюсь, кажу, а чого ви так вирішили? Він каже, ну як, ну типу ви що? Я кажу, а ви тут до чого? Ви ж викликали машину, я ж кажу, там же, здається, написано Володимир. Ви поводитесь нормально, і якби в мене немає ніякого якби, поводу вам занижувати цю оцінку. Бо він щось, я бачу, так переймався, але він, ну, нормально, адекватно себе вів, і він її даже, ну, навіть іноді колись там заспокоював, типу, ну що ти наїжджаєш на людину? Якщо б то був би той замість цієї громадної тьотьки мужик, да з ним же ж, я думаю, що я набагато б скоріше закінчив розмову, і він би далі пішов пішком. Але ладно, повертаючись до цього, до оцінки, я кажу, та я вам поставлю класну оцінку, ви нормальний чувак, типу, все нормально. Він там дякую, дякую, я теж вам поставлю нормальну оцінку. Ну, на тому розійшлися. Вони там вийшли з машини, щось там, вона там буркнула, а він сказав дякую і пішли. І я якби поставив йому п'ятак, ну і далі почав працювати. Не почав, а продовжив. Ну, десь там закінчив я працювати о 8:30, вимкнув додаток і все, і поїхав додому. А сьогодні таки вмикаю додаток і дивлюсь, в мене повідомлення.
Ось таке. Добрий день, на жаль, рейтинг знизився через вашу манеру спілкування з пасажирами, там тралівалі гоп-сандалі. Думаю, нічого собі. Все ж таки той каблук не стримав своє слово і поставив мені погану оцінку. Насправді на ці оцінки, ну, мені плювати. Тобто, але ж, ну, якби вона була заслугована, ну, проблем немає. А так, якась, ну, тут не буду казати, якась жіночка, от, примусила, <laughs> мабуть, цього каблука, сказала: ти, блін, давай ставимо погану оцінку, бо я тебе там щось з тобою зроблю. Він такий: да-да, все зробиш. І поставив мені погану оцінку. Чисто із спортивного інтересу я написав у підтримку Уклону. Типу, ну що, ну, описав ситуацію, що все нормально було, дядько був адекватний, а тітка якась там трохи притрушена, і, типу, мені поставили погану оцінку, незаслуговано, прошу відмінити. Ну, Уклон прислав, типу, давайте нам добу, там ми зараз ретельно вивчимо цю ситуацію і, типу, приймемо рішення щодо вашої оцінки. Ну, коротше, щоб хто не казав до Уклона, що вони там завжди стають на бік пасажира і все таке, я отримав от таку відповідь. Добрий день, недавно ви отримали негативний відгук від пасажира. Після ретельного розгляду наша команда вирішила скасувати його. Даний відгук не впливатиме на ваш рейтинг. Тобто Уклон, ну, красунчики тут, ну, а що? Мораль цієї ситуації заключається у тому, що чоловіки, чоловічки, мужички, каблучки, чи хто ви там, коли ви берете з собою таку, ну, м'яко кажучи, шустру бабу, <laughs> ви повинні знати, що якщо вам не попадеться ТоЛсТяК, тобто такий класний водій, якому все одно на ці візги ваших бабів, то якщо у противному випадку ви можете отримати по щам. <laughs> Так що отак от. Ти, чувак, якщо ти бачиш цей відос, ти ж зі мною їхав вчора, Володимир, ти сам по собі нормальний, але якийсь ти дуже м'якенький і дуже гутоперчивий. Я так розумію, що ти гнешся туди, куди тебе гнуть. От я тобі кажу, що будь обережний, бо якщо попадеться якийсь більш злий водій, ти будеш отримувати разом зі своєю цією подругою. Так, зараз вже обідній час, поїду я трохи чогось поїм. Всім гарного робочого дня, всіх обняв ваш ТоЛсТяК.